А Україна здатна протриматися без зовнішньої фінансової допомоги протягом декількох місяців. Про це в інтерв'ю Financial Times заявила директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крісталіна
Георгієва. Георгієва. А може ми не знаємо, яке в неї по батькові, як звуть?
Георгієва,
Може, він якраз таки Георгій Георгієв був. Треба перевірити.
яка закликала союзників розблокувати допомогу, оскільки затримки з фінансуванням поставлять під загрозу економічне відновлення країни. Водночас Георгієва похвалила українську владу за те, що вона пожвавила економіку, приборкала інфляцію та зміцнила податкову базу. Ну, це так, під кінець року.
А я сьогодні зранку читав коментарі Олега Устенка, радника президента України з економічних питань.
Угу.
Він сказав, якщо раптом так станеться, що до кінця року ми не отримаємо фінансову підтримку від Сполучених Штатів, від Європейського Союзу або інших наших партнерів, то, в принципі, влада має певний план Б. Що це за план Б, він детально не озвучує, але він каже, що ми можемо зробити запозичення на внутрішньому ринку, я так розумію, це ОВДП. Так, що десь взяти гроші, принаймні на кілька місяців їх вистачить для того, аби не починати друкувати, аби не починати грошову емісію, бо якщо буде емісія, то, знаєте, ховайся. Тоді курс долара, я навіть не знаю, який буде, якщо розпочнеться грошова гривнева емісія. Хочеться вірити, звичайно, Олегу Устенку, але от пам'ятаю початок повномасштабної війни, здається, березень місяць 2022 року, в прямому ефірі я спілкувався особисто з Олегом Устенком, причому кілька разів. І він мені от прямо казав, він казав, точно, пане Олеже, точно так буде. Каже, що до кінця 23-го року російська економіка не те, що тріщатиме по швах, вона розвалиться мало не вдрузки. Ну, якось от кінець 23-го року.
Ну, тоді багато хто казав це.
Ну, знаєш так, от, а я вам кажу, Олеже, ви впевнені взагалі? Абсолютно, я вам 200% кажу, що це будуть просто драконівські санкції на російську економіку, особливо на газ, особливо на нафту. Ну, якось так все одно російський газ і російська нафта користуються попитом на Заході, і російська економіка, як навіть ми бачимо, не постраждає, а оборонна промисловість нарощує свій потенціал і перейшла на... То, знаєш, я тепер ділю на 8 всі заяви економічних експертів, особливо які так або інакше причетні до владної верхівки.